Польща обрала нового президента. З мінімальним відривом переміг консерватор Кароль Навроцький від партії «Право і справедливість». Його суперником був проєвропейський мер Варшави Рафал Тшасковський. У першій заяві після перемоги Навроцький сказав: «Ми переможемо і врятуємо Польщу». Навроцький відомий критикою допомоги українцям, хоч війну Росії засуджує, закликає обмежити підтримку нашим біженцям. Через риторику Навроцького його вже порівнюють з Дональдом Трампом. Це він раніше заявляв, що не бачить України ні в Євросоюзі, ні в НАТО. Президент України привітав Кароля Навроцького з перемогою і заявив, що розраховує на незмінно плідну співпрацю з Варшавою. Поки ж наша західна сусідка політично розділена, їй доведеться жити у двох вимірах – проєвропейського уряду Дональда Туска і новообраного президента з табору правих євроскептиків. Продовжить тему Наталя Луценко.
У Польщі політична зміна, яка може стати викликом для України. Перемогу на президентських виборах здобув Кароль Навроцький, кандидат від партії «Право і справедливість», підтриманий також ультраправими і антиукраїнськими силами. Тож навіть у переможному виступі новообраного президента є натяк на невдоволення українцями.
A wy byliście cały czas. Udało nam się zjednoczyć cały obóz patriotyczny Polski, cały obóz ludzi, którzy chcą Polski normalnej, chcą Polski bez nielegalnych migrantów, Polski bezpiecznej.
Нам вдалося об'єднати весь патріотичний табір у Польщі. Всіх, хто хоче нормальної Польщі, Польщі без нелегальних мігрантів, безпечної Польщі. Ми об'єднали тих, хто хоче соціальної та громадянської безпеки.
Udało nam się zjednoczyć
Його риторика під час кампанії коливалася від холодно-нейтральної до відверто антиукраїнської. Так, Навроцький засуджує агресію Росії проти України і обіцяє військову допомогу, але він категорично проти відправки польських військ на територію України.
i polskie lasy dostaną jeszcze.
Та найбільшою проблемою для Києва може стати позиція Навроцького щодо історичних суперечок, адже той однозначно заявив, Україна не вступить ні в НАТО, ні в Євросоюз, поки не буде врегульоване питання волинської трагедії. Тож попереду непрості часи і для наших держав, і для українців, які проживають у Польщі.
Це не буде така лагідна підтримка з боку Польщі, яка була до цього часу і яка би могла бути, якщо би був обраний президентом Рафал Тшасковський. Я думаю, що Кароль Навроцький буде відстоювати свої інтереси Польщі, буде ставити їх пріоритетно, але я думаю, що поляки, і в тому числі партія «Право і справедливість», прекрасно розуміє, що російська загроза для України є також загрозою і для Польщі.
Та все ж існує й інша думка, що всі парламентські сили, незалежно від ідеології, одностайно на боці Києва.
2 недели тому назад было экспозе министра иностранных дел Польши Радослава Сикорского в Сейме, и оказалось, что не то, что отдельные партии, не было ни одного депутата среди 460 депутатов, который бы под сомнение ставил вопрос поддержки и солидарности с Украиной.
Так что здесь, я бы сказал, это чисто внутрипольский раздел, очень глубокий, очень сильный.
І поділ цей і щодо України, і щодо решти питань. Перемогою Навроцького чимало поляків розчаровані.
Це, мабуть, перший крок до краху політичної єдності. І з Навроцьким уряд Дональда Туска матиме великі проблеми, мабуть, більші, ніж з Дудою.
Мені не подобаються результати. Я думав, що буде інакше. Я помилявся.
Польща розділена і, мабуть, завжди буде такою, але мені здається, що патріотів більше, ніж тих, хто хоче здати Польщу.
У Польщі давно настав момент, коли образ бідного українця вже не працює. І це викликає нервову реакцію як серед політиків, так і в частині суспільства.
Поляки втомилися від українців, в тому розумінні, що насправді в Польщі є дуже багато українців. Вони далі не хочуть так само підтримувати українців, як було це 2 чи 3 роки тому назад.
Хоча самі поляки не хочуть знати, що внесок українських біженців в польську економіку доволі значний, що багато українців заможні і мають успішний бізнес, і це місцевих насправді дратує. Та навіть у таких непростих умовах, переконаний дипломат Дещиця, є простір для розумної співпраці.
Ми повинні показати, що ми є справді потенційними і хорошими партнерами, а не лише конкурентами. Бо конкуренція в доброму розумінні слова означає, що поляки мають також покращити свої послуги.
Розмова про спільну безпеку проти агресії Росії – основна точка дотику Києва і Варшави, навіть попри нову політичну силу. І наші держави просто приречені на взаємоспівпрацю заради власної безпеки.
География сделала Польшу и Украину странами созависимыми по вопросу безопасности. Таким образом, нельзя увеличить или понизить суверенитет Польши без влияния на Украину. А то, что сегодня имеем, и поэтому враги Польши и Украины, первое, что пытаются сделать, это разделить поляков и украинцев.
Навроцький поки лише готується зайняти посаду, але вже зрозуміло, Києву доведеться вести серйозну політичну розмову з Варшавою.
Udało nam się zjednoczyć wszystkich tych.
Період безумовної підтримки минає. Попереду нова політична реальність, у якій Києву доведеться щоразу доводити – ми союзники, а не тягар. Попри те, що основний тягар війни несе на собі сама Україна. Саме вона стримує жорстокого агресора Росію і тим самим дозволяє Європі жити у безпеці. Бо поки Україна тримається, поляки щонайменше можуть жити спокійно і проводити вільні вибори. Наталя Луценко, Факти ICTV, Єдині новини.